Готові наші шкварочки. Будемо сідати обідати. Отакі смачні з часничком. Добрий ранок, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні в мене буде незвичне відео. Я не буду, вірніше, готувати на кухні в себе нічого, але відео буде зв'язано з їжею. Запросили нас в гості в Черкаську область на свіжину. Сестра моя Наташа, на 2 роки вона молодша, живе в селі, там, де я народилася, де пройшло моє дитинство, юність. Вона там залишилася з чоловіком жити. І їдемо на свіжину, але разом хочемо, ще на дворі темно, хочемо пораньше поїхати, щоб допомогти трішки їм. Тому що це не такий легкий процес, це не просто зарізав порося і все. Його потрібно переробити, там потрібно попрацювати. Щось пережарити, перетопити, щось у банки закрутити, пофасувати в морозилки. Ну, коротше кажучи, хватає там роботи. Тому вирішила поїхати не тільки свіжину поїсти, а й допомогти. Чоловік також виявив бажання, каже, поїхали, і я розвіюся, і ти розвієшся, тому що відколи він хворіє, то ми з дому нікуди не виїжджаємо, особливо там десь на якісь такі відстані далі. А тут у нас, ну, десь 60 кілометрів треба проїхати. Але вирішили поїхати трішки, тому що вже більше як півроку ми з ним вдома. Хочеться трішки десь між люди, як то кажуть. Тому їдемо. Думаю, що все буде добре, допоможемо, трішки погостюємо. Буду щось знімати вам, показувати. Можливо, комусь цікаво буде, що і як в селі там ріжуть порося. Я думаю, що є багато жінок, які живуть в селі або колись жили в селі і знають цей процес. Ну, я не буду, звичайно, все це знімати, як там колють чи ще там щось. Ну, так, трішки щось познімаю, коротше кажучи. Так що залишайтеся, дивіться. Ми в селі вже, і ось хочу вам показати таку плиту, яка топиться дровами сестри. Вона її підбілює тут, тут плиточкою обкладена. Ми будемо жарити на ній шкварочки, вона смалець тут перетоплює. Така плитка разом топиться, щось готується на плиті і парове отоплює хату. Парове до плити приєднане і Все виконує дві функції. І готує, і гріє, готується на ній, і гріється хата. Така плитка. Чимало на три конфорочки. Будемо жарити шкварочки на ній. Ось так у банячку в такому ми жаримо шкварочки. Спочатку жирненьке нарізали, туди кинули, щоб витопився жирок. І потім вже нарізаємо пізніше і будемо так у банячку їх спочатку обжарувати, потім трішки притушувати. Будемо додавати, солити пізніше, спеції додавати, перчик мелений, чесничок в кінці, коли вже будуть готові, будемо насипати, потім додамо чесничку. Лавровий листочок, цибульки в кінці поріжемо півкільцями. Такі будуть смачні шкварочки. Готуються наші шкварочки. В двох банячках поставили, тому що народу в нас ще мало, і ще й не всі приїхали, декому ще й передати потрібно буде свіжини. Тому вирішили ще один банячок нарізати. Ці вже киплять, готуються. А ті також зараз закиплять і будемо далі готувати. Кинули цибульку в наші шкварочки, кидаю листочка, перчику меленого трушу. Отак. І коріандрику меленого. Посолила вже, потім ще спробую, якщо потрібно, досолю. І далі вже дотушую. Вони вже отак такі піджарені, смачненькі, гарненькі. Буде така свіжина у нас. А потім заправимо вже готові часничком. Робимо ковбаску домашню. Покришили отак м'яско, часничок, сіль. Будемо додавати спеції. Ковбаски в нас буде чимало. Перчик додаємо із спецій, коріандр мелений і паприку копчену. Все гарно перемішаємо зараз і будемо начиняти ковбаску.
1,5 стакана.
Добавляємо ще водички, вже все гарно перемішали, тепер додаємо водички і знов перемішуємо, щоб була ковбаска у нас сочненька, соковита, смачна, м'якенька. Начиняємо ковбаску старим провіреним способом, м'ясорубкою ручною старенькою. Отак. Кишечка така прозора, вичищена гарно. Така ковбаска гарненька виходить. Притримуємо, щоб але так, щоб і не порвалася, і щоб м'ясце гарно. І так, такі кільця будуть ковбаски. Тут зав'язали ниточкою цей край, вийшло повітря, зав'язали і начиняємо ковбаску. Все, зав'яжемо цей край і кільце ковбаски готове. Отаке кілечко. Отак ми начинили ковбаски, отакі дека великі, не знаю скільки тут кілець, ну чимало вийшло. Буде і на свята, на всі, і на Новий рік, і на Різдво. Так що, отак. Таке в мене сьогодні відео, на цьому буду закінчувати. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.